Вас вітає інтернет-магазин Ліга Інструмент. До вашої уваги хочу представити фрезер Makita RP0900. Фрезер призначений для фрезерування та обробки деревини. До основних характеристик. В фрезері присутнє триступеневе обмеження глибини. Також швидкозатискний фіксатор для встановлення потрібної глибини. Вимикач у фрезері вбудовано в рукоятку. Також порівняно з іншими моделями присутня більш ефективна вентиляція фрезера. Заокруглена форма опорної плити забезпечує паралельне переміщення фрезера відносно опора. Також у фрезері присутня можливість підключення пилосмока. До комплектації входить патрубок для пилососа, цанговий патрон на 6 мм, паралельний упор, а також монтажний ключ. Взагалі інструмент обирають як домашні майстри, так і професіонали. Купуйте інструменти в інтернет-магазині Ліга Інструмент. Ми завжди раді будемо вас бачити.